Росія завдала удару по Одесі. 8 людей загинули, 18 поранених. Серед поранених є дитина. Пошкоджено і багатоповерхівки, і будівлю університету, і адмінбудівлю. А удар цей стався сьогодні вдень. Що зараз відбувається на місці події, розпитаємо в нашої кореспондентки Аліни Оганезової. Вона на зв'язку зі студією. Аліно, вітаю тебе. Яка зараз ситуація? Чи є відомості про стан постраждалих? Що тобі вдалося дізнатися?
Катю, ситуація в місті надскладна. Наразі вже відомо, як ви сказала, про 8 загиблих людей та ще 18 поранених. Ця цифра, на жаль, не є остаточною. Зараз медики надають медичну допомогу пораненим, їх екстрено госпіталізують. Тож не встигла Одещина отямитись від вчорашньої атаки по енергосистемі, як сьогодні вже чергова атака на місто. Власне, сама ніч в Одесі минула з тривогами, але без вибухів. Але ворог цього разу змінив тактику та атакував місто вдень близько 12-ї години дня пролунали перші вибухи. Тут в мережі почали одразу практично ширитися відео, фото того, які стовпи диму піднімаються над містом. Удар прийшовся по жилому району, тут багато, багато поверхівок, також недалеко розташовані різні навчальні заклади. Тобто це такий густонаселений район, тут багато людей перебуває практично, <laughs> практично завжди. Внаслідок удару у людей понівечені квартири, автівки, повилітали вікна, двері, посипалось все, що тільки могло посипатись. Ударна хвиля була дуже сильною, навколо страшна картина, і перебувати на місці насправді дуже і дуже емоційно складно. Багато людей зараз шукають своїх рідних, тих, хто перебував в момент вибухів на місцях, шукають і тих, хто не виходить на зв'язок. Людям, які поранені, надається зараз медична допомога, четверо з них у вкрай важкому стані. Серед постраждалих відомо про одну дитину. На місці працюють рятувальники, поліцейські, піротехніки, психологи. Сьогодні багато психологів, тому що люди, які тут живуть або були поблизу, перебувають в надшоковому стані. Росія вкотре вчинила злочин проти цивільного населення, тож слів підібрати дуже складно. Також на місці працюють багато добровольців, багато волонтерів. Люди допомагають всі, чим можуть, як можуть, допомагають людям, які поранені, допомагають людям, які розбирають завали. Водночас російські ЗМІ, то вже бачиш, встигли опублікувати заяву про те, що вони нібито знищили тут готель-гуртожиток, де проживали українські військові. Тобто це такий верх, чергове свідчення, верх цинізму і чергове свідчення того, що у цій сторони немає абсолютно. У мене це вся інформація, яку маю. Ми продовжуємо працювати на місці. Ми висловлюємо щирі співчуття загиблим, рідним загиблих, бажаємо швидкого одужання людям, які постраждали, і вкотре закликаємо не нехтувати повітряною тривогою.
Катю.
Дякую тобі дуже, Аліна. Тримайся. Аліна Оганезова, кореспондентка П'ятого каналу з Одеси, розповіла про ситуацію на цю мить. Нагадаю, що близько полудня Росія балістичною ракетою поцілила у середмістя Одеси. На даний момент відомо про вісьмох загиблих і 18 поранених. На жаль, як каже Аліна, ця цифра не остаточна. А президент України Володимир Зеленський вже відреагував на цю трагедію. Каже, що це не випадкові удари, це показовий удар. А після дзвінків і зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів по енергетиці, Росія показує, що її цікавить тільки насправді. Це війна. І цей сигнал варто почути в усіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи «двадцятки», до усіх столиць світу. Це кінець цитати президента, який відреагував на обстріл Одещини. Ще один обстріл був цієї ночі. Суми, там 11 людей загинули, серед загиблих двоє дітей, поранених понад 8 десятків, і серед поранених теж є діти. Це наслідки російського удару по Сумах. Ворожа ракета прилетіла просто у двір. Найбільше постраждала одна із дев'ятиповерхівок, інші будинки залишились без вікон. Понівечено загалом 90 квартир. Евакуювати довелося понад 400 жителів. Також ворожа ракета пошкодила два навчальні заклади і майже три десятки машин. Очільник волонтерського об'єднання «Добробат» в Сумах Олексій Клюєв розповів П'ятому, що деякі приміщення настільки потрощені, що в них залишатись просто небезпечно. Все місто все ще без електрики. Близько першої години ночі окупанти завдали удару по енергетиці міста. Ліквідація наслідків цього удару все ще триває.
Від моменту оголошення до прильоту пройшло щонайменше 30 секунд, тобто сховатись люди не встигли просто. 6 багатоповерхових будинків пошкоджені, дуже багато вибитих вікон. Наразі в місті відсутня електроенергія, частково відсутнє водопостачання. На місці розгорнутий штаб, працюють оперативні служби, всі служби міста.
Шестеро людей поранені через російський удар по Запоріжжю. За добу росіяни обстріляли область понад 400 разів. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог запускав безпілотники по Новоандріївці, Малій Токмачці, Гуляйполю та Новодарівці. Загарбники також тероризують область з неба. Вони б'ють авіацію, гатять з артилерії і реактивних систем залпового вогню. Минулої доби під прицілом окупантів загалом було 13 населених пунктів. Зруйновані житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Дали зелене світло. Сполучені Штати дозволили бити далекобійною зброєю по російській території. Про це написало видання New York Times. Йдеться про ракети «Атакамс», дальність яких сягає 300 кілометрів. Куди битимуть і чи стане це рішення поворотним для російсько-української війни, розкаже Марія Дрозд.
Нарешті здійснилося. Удари західною зброєю у глиб Росії будуть. Сполучені Штати дали зелене світло використовувати далекобійні ракети «Атакамс» по території ворога. Про це вперше написало видання The New York Times, посилаючись на американських чиновників. Слідом за Штатами обмеження зняли Франція та Велика Британія. Про можливість бити ракетами «Скальп» і «Storm Shadow» у неділю написала французька газета «Ле Фігаро». Утім, уже наступного дня цю інформацію видалили. А в МЗС Франції заявили, що це питання лише розглядають. На повідомлення у ЗМІ відразу реагує президент України.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
І скажуть уже дуже скоро. Агенція Reuters пише, що удари «Атакамс» по Ерефії будуть вже найближчими днями. Зазначають, дальність цих ракет сягає 300 кілометрів. А першою ціллю далекобійної зброї стануть війська росіян та КНДР у Курській області. Ймовірно, саме участь солдатів Кім Чен Ина стала поштовхом до зміни рішення Білого дому. За декілька годин до цього видання Bloomberg налякало цифрою у 100 тисяч північнокорейців, яких поступово може перекинути Пхеньян на війну проти України.
Президент Байден відповів на вступ північнокорейських солдатів у війну та масований наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою – зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила збентежує, слабкість провокує.
Це вирішальний крок у боротьбі з агресором Росією. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильним. Тримайся, Україно!
У вересні диктатор Росії волав, що такі дозволи Ерефія сприйме як безпосередню участь Заходу у війні. Проте нерішучість Джо Байдена експерти пов'язували з президентськими виборами. Після перемоги Дональда Трампа напруга спала, а часу щось зробити для України залишилося до січня, бо ж новообраний президент розкидатися допомогою не планує.
Зараз ми вкотре показуємо, що позиція України і прохання України щодо тих чи інших дозволів – це те, що потрібно. Просто єдине, ми дуже часто гаяли час. Цілком було прогнозовано, що воно буде прийматися вже після виборів у Сполучених Штатах. До речі, про це фактично прямо сказав пан Лемі, міністр закордонних справ Великобританії.
Дуже багато цілей в оперативній глибині, які можуть бути уражені цими ракетами. Не лише аеродромом. Це і в тому числі і розташування оперативно-тактичних ракетних комплексів. Чим далі він розташований, тим менша ймовірність того, що він може вражати, значить, об'єкти в глибині території України.
Тобто сам по собі цей дозвіл, він, в принципі, здатний щось змінити. І він змусить Російську Федерацію підкоригувати свої дії. Глобальні зміни на фронті – це питання дуже таке, дуже поспішне, оскільки ми не знаємо, скільки ми ракет ми получимо і отримаємо.
Аналітики кажуть, дозвіл бити західною зброєю може зміцнити позицію України у перемовах із Росією. Але варто дочекатися деталей з офіційних заяв, бо достеменно невідомо, чи Байден дозволив бити поза межами Курської області. Замість відповіді американський президент вирішив возз'єднатися з природою у лісах Амазонки. Марія Дрозд, 5 канал.